Просто послухай ці слова і порозмірковуй над ними. Не судіть своїх ближніх. Матвія 7 розділ. Не судіть, щоб і вас не судили. Бо яким судом судите, таким будуть судити і вас, і якою мірою міряєте, такою буде відмірено і вам. Чому ж бачиш скалку, що в оці твого брата, а колода, яка в твоєму оці, не відчуваєш. Або як скажеш своєму братові, дай витягну скалку з твого ока, коли ось колода в твоєму оці. Лицеміра, спочатку вийми колоду із свого ока, а тоді побачиш, як вийняти скалку з ока брата Твого. Не давайте святого псам і не кидайте ваших перлин перед свинями, щоб не потопали їх своїми ногами і, обернувшись, не розшарапали вас. Просіть і дасться вам. Просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Адже кожний, хто просить, то отримує, а той, хто шукає, знаходить і тому, хто стукає, відчинять. Чи ж є поміж вас хтось такий, котрий, коли в нього син попросить хліба, подасть йому камінь. Або якщо попросить риби, то дасть йому гадюку, тож якою ви будучи злими? Вмієте добрі дари давати вашим дітям, то наскільки більше ваш Небесний Отець дасть добра тим, які просять у нього. Отже, все, що тільки бажаєте, щоб чинили вам люди, те чиніть їм і ви, бо в цьому закон і пророки. Входьте вузькими ворітами. Бо широкі ті ворота і широка та дорога, що ведуть до загибелі. І багато є тих, які ними ходять, але вузькі ті ворота, і тісна та дорога, що ведуть до життя, і мало є тих, хто їх знаходить. Стережіться, лже пророків, які приходять до вас в овечих шкурах. А всередині хижі вовки. За їхніми плодами впізнаєте їх. Хіба збирають виноград старини або смокви з будь-яків. Так усяке добре дерево родить добрі плоди, а погане дерево родить погані плоди. Не може добре дерево поганих плодів родити, а погане дерево родити добрих плодів. Кожне дерево, що не родить доброго плоду, зробують і кидають у вогонь, тож за їхніми плодами пізнаєте їх. Не кожний, хто каже мені, Господи, Господи, увійде до Царства Небесного, але той, хто виконує волю мого Отця, який на небесах. Багато хто скаже мені того дня, Господи, Господи, чи не Твоїм ім'ям ми пророкували, чи не Твоїм ім'ям бісів ми ганяли? чи не Твоїм ім'ям численні чудеса творили? Тоді скажу їм, я ніколи не знав вас, відійдіть від мене, ви, які чините беззаконня. Отже. Кожний, хто слухає ці мої слова та виконує їх, буде подібний до чоловіка розумного, який збудував свій дім на скелі. І линув дощ, і ринули ріки, і здійнялися вітри, і обрушилися на той дім, де він не впав, бо був заснований на скелі. А кожний, хто слухає ці мої слова, та не виконує їх, буде подібний до чоловіка нерозумного, який збудував свій дім на піску, і линув дощ, і ринули ріки, і здійнялися вітри, і обрушилися на той дім, і він упав, і великим було падіння його. І коли Ісус закінчив промовляти, простий люд дивувався з Його вчення, тому що навчав їх як той, хто має владу, а не як їхні книжники та фарисеї. Ось я і закінчила читати сьомий розділ від Матфія, благословенного вам вечора і до зустрічі! Порозмірковуйте над прочитаним, перебувайте у Слові Господньому, і тоді ваша сила буде Христос.